Руслана не уявляє своє життя без інтернету. Там у дівчини простір для спілкування з друзями, робота та навіть заміна традиційним магазинам. Здорожчання послуг провайдера – сюрприз для Руслани не надто приємний.
Моя робота заключається в тому, що я постійно працюю в інтернеті. Навіть коли я сиджу от в офісі, все одно я працюю в інтернеті. І коли повертаюся додому, мені потрібно щось дороблювати, дописувати і користуватись так само ж тим інтернетом. І от зараз я стикнулася з тим, що піднімаються тарифи. Ну, звичайно, дорожче є все, але от те, що піднявся тариф на інтернет, для мене це, ну, стає проблемою.
Відсьогодні інтернет дорожчає у всіх великих провайдерів. Тарифи піднімають по-різному. Хтось на 4%, а хтось і на всі 65%. Як бонус для абонентів обіцяють підняти швидкість доступу до всесвітньої павутини. Компанія «Київстар» та «Воля» вже пояснили цей крок на своїх офіційних сайтах.
У застарілих тарифних планах послуги «Домашній інтернет» з 1 лютого 2017 року відбудуться наступні зміни. Деякі тарифні плани припинять свою дію. Абоненти таких тарифів будуть автоматично та безкоштовно переведені на нові тарифні плани «Безлім 20», «Безлім 50» або «Безлім 100». У деяких тарифних планах зміняться умови нарахування абонентної плати та збільшиться швидкість доступу до інтернету.
На жаль, зважаючи на економічні складові, ми змушені з 1 лютого 2017 року підвищити розмір абонентської плати за телекомунікаційні послуги в середньому до 6%. Підвищення торкнеться частини пакетів телебачення, інтернету, телебачення плюс інтернету та додаткових пакетів спорт та футбол HD.
Іншого вибору, аніж жити по-новому, у рівнян не лишається. Адже цілком відмовитися від інтернету для більшості користувачів вже не варіант.
Без інтернету, я думаю, не може ні одна людина не прожити, бо вона дає багато інформації. Як і в особистому плані, як і в роботі, як взагалі в повсякденному житті.
Я користуюсь інтернетом і мобільним тільки дуже обмежено. Я не вважаю, що не потрібні якісь розважальні такі моменти. Це тільки витрата часу зайва і коштів. Я думаю, тільки необхідне для зв'язку і інтернет теж, якщо якусь цінну інформацію потрібно, корисну.
Молодь, звісно, не могла б. Тому, ну, вже так звикли, ну як, ну, десь навіть в дорозі позвонити потрібно і, ну, багато чого потрібно.
Відтак, здорожчання інтернету, валюти, пального, харчів та одягу збільшена до 3200 мінімалка навряд чи перекриє. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.